Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики. Роберт Боб Шоу. У майбутньому Гілтоні. Приміщення було чистим, комфортабельним, навіть елегантним і зовсім не схожим на машину для вбивання людей. Коли вхідні двері зачинилися, Ренфрю декілька секунд стояв нерухомо, намагаючись визначити найімовірніше джерело смерті. Так, кухня – це завжди найнебезпечніше місце у будь-якій квартирі, тож лізти туди точно не варто. Будь-яка крихта їжі чи крапля напою може бути отруєною. Не виключено також, що електроприлади тільки й чекають нагоди, аби вдарити струмом необережного мешканця, а банки із яскравими написами можуть виявитися бомбами, що готові вибухнути при найменшому дотику. А відчинивши дверцята шафи, запросто можна отримати струмінь швидкодіючого газу в обличчя, і вистачить всього одного вдиху, аби... Одним словом, хочеш вижити, тримайся якнайдалі від кухні, подумав Ренфрю. Із того місця, де він стояв, він міг зазирнути і у ванну, але вона йому теж не сподобалася. Надто багато там всіляких хромованих штукенцій, здатних викинути якісь неприємні фокуси. Він повинен прожити у цій квартирі встановлений законодавством тиждень, але аби зробити це, потрібно бути з біса обережним. Найкращий спосіб, який він зміг вигадати, це вмоститися якнайзручніше на підлозі посередині вітальні і лишатися там, доки не спливуть сім діб. Це буде не дуже легко і не дуже приємно, якщо врахувати хоча б те, що він не зможе користуватися вбиральнею. Проте обирати доводилося між життям і смертю, а Ренфрю значно більше хотілося жити, аніж помирати. Він обережно пройшов до вітальні і, наскільки це було можливо, вивчив її. Кімната приблизно футів десять на десять, підлога вкрита синім матеріалом, гарні меблі, диван, стіл, кілька легких стільців. На кремових стінах декілька абстрактних картинок. Така кімната цілком могла б належати якійсь молодій, інтелігентній людині без особливих захоплень, якби не дві незвичайні деталі.
По-перше, в кімнаті не було жодного вікна, а по-друге, над штучним каміном світився екран дисплея. На ньому бурштиново мерехтіли два слова: «Суд радиться». Ренфрю уважно роззирнувся і одразу ж вирішив, що коли відсунути у бік стіл, який стояв посеред кімнати, то у центрі з'явиться цілком достатньо вільного місця. Ніщо тут не викликало у нього довіри, і він не збирався торкатися більше жодних предметів. Адже щойно суд визнає його винним, будь-яка річ тут може почати виділяти отруту, яка проникає крізь шкіру. Ренфрю хотів влаштуватися так, аби навіть перевернувшись у вісні, він ні до чого випадково не торкнувся. Коли він спробував зрушити стіл, той виявився несподівано важким. Ренфрю на мить злякався, що він прикріплений до підлоги. Він змінив тактику і почав штовхати його замість того, аби підіймати. Стіл негайно зрушив, лишаючи глибокі борозни на матеріалі, який вкривав підлогу. Коли стіл вперся у стіну, Ренфрю відступив і, широко розвівши руки, оцінив розмір звільненого простору. Він здався йому достатнім. Спершу він полегшено зітхнув, а тоді подумав, щось надто вже все легко. Ніхто не знав, скільком засудженим на смерть злочинцям вдалося прожити тут тиждень. Із гуманних міркувань тих, хто лишилися живим, швиденько переправляли у віддалені позаземні колонії. Робилося це таємно і анонімно. Але якщо цю систему можна перехитрувати, просто-напросто сидячи серед кімнати, то чому її не модифікували? А раптом сама підлога стане токсичною, або вночі з неї вискочать гострі кілки. Ні, ні, так було б просто несправедливо, вирішив Ренфрю, заспокоюючи себе. Тоді б це приміщення виявилося звичайною камерою смертників, але ж суть закону про вищу міру покарання від дві тисячі шістдесят першого року полягала якраз у тому, аби позбавити людину жахливого очікування смерті, цього неминучого елемента більш ранніх способів страти. Має лишатися надія прожити цей тиждень. Для цього потрібно було тільки зберігати самовладання і ясність думок. Ну і, звісно ж, витримати сім днів без жодного ковтка води.
У тюремній медицині, як не дивно, не було певної думки щодо того, скільки людина може прожити, не вживаючи рідини. Одні визнані авторитети взагалі уникали будь-яких оцінок, інші вважали, що смерть настає після семи-десяти днів. Ренфрю вважав, що все залежить від таких чинників, як розмір, вага, загальний стан здоров'я об'єкта і кількість вологи, яка втрачається тканинами тіла. Він постарався зробити все, аби схилити шальки терезів на власну користь. Суто фізіологічно він мав деякі відкладення у себе на талії. А ще за чотири дні до суду він почав добре солити усю їжу і пити якомога більше чаю, води та кави. Схильність його організму накопичувати рідину, яку в минулому він так часто проклинав, тепер дозволила йому збільшити власну вагу кілограмів на п'ять. Приблизно це відповідало чотирьом літрам рятівної рідини. Одного цього було цілком достатньо, аби вижити. Ренфрю чудово розумів, що перед тим, як його запхають до цієї камери, у нього заберуть всі особисті речі. Тож вранці, після сніданку, в останню годину, що лишалася, він вкрив більшу частину своєї шкіри речовиною, яка не пропускала вологу і, на щастя, майже не мала запаху. Хоча він і підозрював, що ефективність цього засобу буде швидко знижуватися, та все ж на певний час пори його шкіри лишаться закритими. Вони будуть запобігати випаровуванню і дадуть йому зайвий шанс у боротьбі за життя. Ренфрю кинув погляд на екран над каміном і побачив, що суд усе ще радиться. Справи у його захисту йшли настільки погано, що Ренфрю очікував винесення вироку із хвилини на хвилину. Фортеск, молодий державний адвокат, будував свій захист, наголошуючи на тому, що охоронця магазина, якого підстрелив Ренфрю, і самого раніше звинувачували у ненавмисному вбивстві дитини. Тоді юний грабіжник намагався винести прикраси. Отож, казав адвокат, Ренфрю оборонявся від надмірно заповзятого служаки. Але сам Ренфрю чудово розумів, що судді завжди на боці завзятих служак, а не зловмисників. Судді й самі були б не проти найняти цілий полк таких служак, аби охороняти власне майно від таких, як він.
Не маючи щодо вироку особливих ілюзій, Ренфрю наполегливо міркував, як, як йому прожити тиждень у цьому готелі «Новий шлях», як його найчастіше називали. Зменшити випаровування тіла можна було іще одним способом. Потрібно було знизити температуру повітря. Ренфрю помітив на стіні термостат і встановив його на мінімум. Потім він рушив на кухню, набрав склянку води і випив, аби іще хоч трохи збільшити запас рідини в організмі. Він відчув велику спокусу набрати води іще, аби створити тижневий запас, але це було надто небезпечно. Будь-яка мікроскопічна бульбашка у склянці могла виявитися контейнером із пекельною отрутою, яка відкриється за допомогою дистанційного керування. Ренфрю поставив склянку, повернувся в кімнату і глянув на екран. Текст на ньому змінився. Тепер він свідчив: «Присяжні голосують». Він пригадав рекламну фразу, що закликала зазвичай американців на вибори. «Голосуйте вчасно і голосуйте завжди», промовив він жартівливим тоном, намагаючись придушити тривожний спазм, який ворухнувся, коли він усвідомив, що саме зараз вирішується питання про його подальше існування. Він зняв зі стільця килимок і сів на нього. Тоді насупився, охоплений сумнівами. Адже килимок був таким самим предметом інтер'єру, як, наприклад, мікрохвильова піч. Він так само легко міг виявитися пасткою. Ренфрю жбурнув килимок назад на стілець і знову сів, повернувшись до екрана. Він чекав фінального оголошення. Як він не намагався себе опанувати, але занепокоєння гостро у ньому наростало. Неминуча реакція на стійке зростання рівня злочинності почалася в останню чверть двадцятого століття. Один штат за іншим почали знову вводити смертну кару. До середини двадцять першого століття смертна кара стала майже універсальною і застосовувалася на всіх територіях від одного океану до іншого. Пропорційно зросла і етична проблема, яка завжди стояла перед законодавцями. Чи правомірно засуджувати за вбивство і водночас за рішенням суду теж вбивати людину?
Які б зміни не запроваджували в існуючі способи страти, але принципові упередження проти узаконеного вбивства лишалися. Повідомляти людині, коли і як вона помре, а потім примушувати її очікувати на це, це було дуже негуманно. А якщо негуманна сама держава, то чи можна сподіватися, що її громадяни будуть поводитися інакше? Це було дуже спірне і болюче питання. Як без жорстокості виконати жорстокий вирок? І прийнятна відповідь з'явилася саме у дві тисячі шістдесят першому році. Тривале очікування страти, яке роз'їдало душу, поступилося місцем прямому виконанню вироку, який ухвалювався шляхом голосування суду присяжних з тринадцяти осіб. Кошмарна неминучість смерті змінилася можливістю кинути виклик долі у номері цього готелю. Тепер не тільки точний час та спосіб страти лишався невідомим ув'язненому, але лишався і промінчик надії, що ця похмура подія може взагалі не відбутися. А такий підхід змінював все. Ренфрю зауважив, що він збуджений, насторожений і найбільше впевнений у тому, що зможе перемогти систему. Щоправда, десь глибоко в душі чаївся неясний сумнів. Його план здавався непоганим, але надто вже легко до нього можна було додуматися. Власне кажучи, ця ідея з'явилася у нього в голові першою, а він цілком усвідомлював, що ким-ким, а генієм він точно не був. І якщо навіть він зміг придумати такий спосіб, то його міг вигадати будь-хто. Невже страчували тільки недоумків? Чи все ж таки він про щось не подумав? Знову почулось теленчання, і на екрані з'явилися нові криваво-червоні слова. Голосування завершено. Очікуйте рішення. У нижній частині екрану незрима рука почала безжально стирати циферки шістдесятисекундного годинника. Зі мною усе буде гаразд, думав він. Все, що мені доведеться зробити, це просто просидіти тут сім днів. Його погляд впав на дві вертикальні щілинки біля основи дверей, ніби у стіні були маленькі дверцята. І з дуже недобрим передчуттям він втупився у них, намагаючись визначити їхнє призначення.
Роботи-прибиральники. Так. У цьому приміщенні була така чистота, яку могла навести тільки автоматична прибиральна система. А це означало, що вночі, коли мешканець буде спати в ліжку, зі стін виповзають маленькі безшумні машини і підбирають кожну порошинку. Але ж він не збирався лягати у ліжко. Він буде лежати на підлозі, а ці роботи будуть нишпорити навколо і натикатимуться на його тіло. І кожен із них зможе вбити його цілою дюжиною способів. Ренфрю знову глянув на годинник. Двадцять секунд до того, як камера оголосить йому війну. Він підвівся і повернувся до кухні. Можливо, він встигне збігати туди і притягти легкий столик. Чи, може, безпечніше влаштуватися на цьому столі? А що, коли... Його руки мимоволі злетіли до рота, коли він почув фінальний дзвінок, який сповістив, що суд ухвалив рішення. Він поглянув на екран і похолов. Його щелепа відвисла, настільки несподіваними були три слова, які засвітилися на екрані дисплея. Рішення не винен. Ренфрю, який затамував подих, випустив повітря з легень з тремтячим схлипом. Він відкинув жмут волосся з чола і уп'явся поглядом в мерехтливі слова, немов вони могли змінити своє значення. Але повідомлення лишалося незмінним. Рішення не винен. Він вільний. Ренфрю схопився на ноги, раптом чітко вперше усвідомивши, наскільки сильно він боявся важкого випробування, що на нього чекало. Він востаннє окинув поглядом свій номер, полегшено реготнув і жваво рушив до виходу, смакуючи перший ковток свободи після довгих місяців ув'язнення. Коли радісний Ренфрю схопився за дверну ручку, вона не повернулася. Натомість вона впорснула у шкіру його долоні настільки швидкодіючу отруту, що він не встиг навіть усвідомити, як обдурили його судді, які у своєму намірі бути гуманними вдалися до цієї маленької і святої брехні. Роберт Боб Шоу. У майбутньому Гілтоні. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!